Всіх вітаю тут присутніх моїх парафіян, парафіянок і тих, які будете дивитися цей відеозапис. У нас триває катехизація дорослих, і ми вже кількаразово говорили на такі спірні теми, які трохи відрізняють нас в нашій вірі, нас, католиків, із протестантами, нас, католиків, з єговістами. Ну і сьогодні ми так якби спробуємо чуть-чуть узагальнити, тобто підсумувати такі моменти, можливо, які нас розділяють, а можливо і те, що нас об'єднує, трошечки скажемо. Так як і ревні католики, віддані протестанти хочуть, щоб Христос був у центрі їхнього життя. Тобто це те, що нас об'єднує, що Господь наш Ісус Христос є самий головний. Він є центром, Він є нашим Господом, Він є нашим Спасителем. Цього прагнемо, щоб так було в нашому житті і ми, і наші брати-протестанти. Це дуже важливо, це те, що нас справді об'єднує. Проте існують теж істотні відмінності між нами, католиками, і також між протестантами, які треба також розуміти. Так? Добре знати ці відмінності, але також добре знати, що ми можемо таки разом молитися. Тобто, хоч ми розділені і не маємо такої повної повноти єдності, не маємо євхаристійної єдності, але разом ми можемо молитися. Можемо молитися якісь молитви, можемо читати Боже Слово спільно, можемо... І так часто буває, є в нас в січні місяці, якщо пригадуєте собі, такі екуменічні тижні навіть, ми збираємося разом, запрошуємо з різних спільнот протестантських, запрошуємо пасторів, пресвітерів на те, щоб зустрітися разом і помолитися за єдність, так? Ми всі віримо, що Ісус народився для спасіння всього людства. І багато протестантських спільнот моляться також символ віри, так як і ми. Оскільки Ісус прагнув однієї церкви, ми маємо завдання працювати заради єдності. В католицькій церкві це називається екуменізм. Так? Тобто це праця над тим, що нас об'єднує, або пошук тих моментів, які нас об'єднують. Так? І практично, і у богослов'ї, і так далі. Молитва – це найважливіша складова. Поділ, спричинений людьми, можна владнати тільки з допомогою Святого Духа. Власне, Дух Святий є той, котрий об'єднує завжди. Так? Пам'ятаємо те, що відбулося, коли хотіли людство збудувати Вавилонську вежу, і потім Господь поділив їхні мови, то люди між собою поділилися, бо мова їх розділяла. А коли Господь дав свого Духа Святого, апостоли проповідували в натхненні Святого Духа, і це всіх об'єднувало, тому що всі їх розуміли. Хоч були неписемні ці апостоли, були невчені, вони не були поліглотами абсолютно, але різні народи, різні національності чули свою мову. Тобто Дух Святий є той, котрий об'єднує. Отож, перейдімо тепер Дуже конкретно до таких моментів, які нас відрізняють з одної сторони, а можливо теж в певному сенсі теж і єднають. Значить, більшість протестантів вірять, що Боже откровення після того, як Бог стався людиною, тобто воплотився, ми отримуємо тільки через Біблію. То називається сола скриптура. Сола скриптура означає тільки Писання, тобто тільки записаний текст. Все, що в Біблії міститься, є істина, все, що поза Біблією, неправда. Тобто не мусимо в це вірити. Так? Натомість ми отримуємо откровення не лише через Біблію, але також і традицію церкви, або ми ще називаємо це передання, святе передання. І ми віримо і вважаємо, що Біблія є частиною цієї традиції з великої букви, не говоримо про якісь звичаї, але традицію з великої букви. Так як каже сама Біблія, що апостол Павло багато разів наголошує, що тримайтеся передання, тримайтеся того, чого ми вас навчили. Тобто сама Біблія говорить про передання. Так? Тому для нас, власне, написане слово і усно передане. Звідки ми знаємо, що є усно передане? Сам Ісус, і чи точніше євангелист Іван нам каже, що це записано, а якби все записав, що зробив Ісус, то цілий світ би не вмістив всіх книг. А це записано, щоб ви увірували. Так? Багато чого не записано. Учні записали основне. Більшість вони передали. Листи – це була лише частинка. Ну, Павло написав купу листів. Здається, 14 листів написав святий Павло, які одні з них він сам написав, інші, ну, ясно, учні, не він сидів, писав, але він особисто, учні його, потім деякі йому приписують, але стільки багато написав, а каже, а решту я прийду, то вам розкажу. Ми багато разів зустрічаємо в його листах, він каже, а решту я вам прийду, то вам скажу. Бо вже так бажаю бачитися з вами. Тобто листи апостольські, наприклад, це одні з перших писемних письмен Нового Заповіту. Так? То, що перші знаходимо найдревніші, це 60-ті, здається, роки, коли знаходимо там одне з перших, це, здається, послання апостола Павла. То самі перші, які були записані новозавітні текст. То це була лише частинка життя церковного, тобто всього того, чим церква Божим Словом уже жила. Словом Божим не записаним, його ще не було. То, що сказав Ісус, навчав Ісус його 60, з 33-го року по 60-й, чи 58-й, 62-й, десь так приблизно в тому часі перші знаходимо тексти, рукописи новозавітні. То за 30 років що було? Церква жила Божим Словом усно, апостоли проповідували усно. А потім, коли свідки почали помирати, почали записувати, аби зберегти те, що заповідав Ісус. Тому для нас Біблія святе, але не тільки Біблія, але й традиція церкви.
Тому що Біблія народилася в традиції церкви. Ну, ми так віримо, вважаємо. Протестанти вірять, що людина спасається Ісусом Христом завдяки благодаті і вірі. Добрі діла абсолютно не мають жодного впливу на спасіння. Ми віримо, що людина спасається Ісусом та сприяє своєму спасінню добрими справами за допомогою благодаті. Тобто Бог дає благодать, і ми благодаттю спасені, так як кажуть протестанти, але також ми з тою благодаттю, яку Бог нам дає, маємо співпрацювати. Так? Тобто не без діл, як каже святий апостол Яків, ну, скажи мені, покажи мені твою віру без діла, я тобі покажу свою віру ділами. Віра без діл мертва, каже святий апостол Яків. Тому для нас, ми не кажемо, що спасаємося своїми вчинками, ділами. Ні. Спасаємося благодаттю через віру і теж діла. Тобто благодать нас спонукає робити діла добрі. Ну, без того ніяк. Ну, правда, що спасіння – це є дар. Правда, що Ісус нам заслужив усе. Він нам двері для неба відкрив. Но кідь ми не зробимо крок, нам залишилося один крок. Цим кроком є наша віра, наші зусилля, наші старання, наше бажання. Ну, якщо ми це не зробимо, то можемо сказати, що маємо білет до неба, то з того толку нич. Якщо я не живу вірою, то це, ну, розумієте, можна ся охрестити в 33 роки і бути далі безбожником. Абсолютно. Розумієте? Можна говорити на словах, що я вірую, і можна бути номінальним католиком, і це правда, що можна бути номінальним, і можна бути номінальним протестантом. Ми від цього ніхто не застраховані. Тому десь у цьому, може, у нас багато спільного. Оце насправді шутка була. Окремі церкви, так вважають протестанти, мають самоуправління. Тобто кожна церква протестантська, яка там утворилася в певному історичному часі, управляє сама собою, іноді часом якісь певні мають союзи, радяться одні з одними, там, не знаю, баптисти з баптистами, інші євангелисти з євангелистами і так далі. І часом радяться, і є, кожна з них самоуправляється, так? В нас, ми називаємо ці спільноти наші парафії, цілковито належать до католицької церкви та перебувають під владою єпископа і папи римського. Тобто спосіб управління, спосіб життя трошки інакший. У протестантських церквах служитель або пастор, він є підзвітний головним чином місцевій спільноті, тобто своїм парафіянам, по-нашому кажучи. Священник підзвітний єпископу, своєму роботодавцю, якщо так можна сказати, або від імені кого він діє. Протестанти вважають, що існують тільки два таїнства – хрещення та причастя, іноді його ще називають Господньою вечерею, так? Ламанням хліба. І їхнє причастя насправді не є таким, як у нас, тому що Тому що вони не вважають, не кожні з протестантських спільнот вважають, що це є тіло і кров Господня. Тільки що це є на спомин про нього, на спомин, як він сам заповідав, але що це є саме цей хліб, кусок хліба є самим Господом, самим тілом Христовим, самою його кров'ю, то не всі так вважають. Ми вважаємо, що існує сім святих таїнств, не тільки дві. Одна з тих великих святих таїнств, або та кульмінаційна, до якої всі таїнства спрямовані, це тайна Євхаристії, під час якої хліб і вино Дух Святий освячує, і вони стають переміненими, освяченими, тілом і кров'ю Христовими стають. Так? І протестанти в це не вірять. Зображення Ісуса на хресті недопустиме для деяких протестантів, тому що Ісус звершив свою жертву раз і назавжди. Отже, хрест є порожнім. Так вважають деякі з протестантів. Для нас розп'яття і зображення тіла Ісуса на хресті мають широке використання. Ісусова жертва, так, раз і назавжди, як і раніше, дійсна, а ми беремо участь у ній під час, власне, Євхаристії. Загалом кажучи, вони не приймають особливої ролі Марії у християнській посвяті, заступництва святих, скульптури, чистилища, певних таїнств та особливої влади папи. Католицька церква проголошує повноту істини християнської віри і в особливий спосіб шанує після Господа нашого Ісуса Марію, святих і інші теж скульптури, речі, які є присвячені на славу Господа через тих осіб, яких вшановуємо. Тому багато чого нас об'єднує, маємо спільне, те, що нас найбільше єднає, це Боже Слово, записане, Святе Писання, яке нас об'єднує, теж віра в те, що спасіння є в Ісусі Христі, що Він є центром, маємо багато чого спільного, теж багато речей, які нас розділяють, роз'єднують, але про них важливо пам'ятати, щоб розуміти, що ми трохи інакше віруємо, наша церква по-інакшому навчає, аніж наші брати-протестанти і не лише.